А то що за витвір інженерного мистецтва? Та то Nokia. На зарядку клич.
Здоров'я, земляки! Хочеться черговий раз згадати детальніше два незмінні джерела життя – здоров'я, довголіття, якими наділений наш організм. Одна з них – це фізична сила, яка недаром єдина зберігає здатність розвиватися впродовж всього життя. І сьогодні ми маємо унікальну можливість спостерігати атлетів, яким за сімдесят і які змалку впитали культуру зарядки, все життя підтримували нею форму, а зараз на пенсії, маючи достатньо вільного часу, встановлюють особисті і не тільки рекорди, їздять по світу з виступами чи просто дома насолоджуються здоров'ям, встановлюють рекорди, які їм були не по силу навіть в молодості тренуючись, бо було багато життєйських турбот і не було ще тої життєвої мудрості й знань. Чому природа обрала саме силу як якість, яка не гасає до останнього дня? Тому що сильні м'язи – це універсальний механізм підтримки здоров'я. Силове тренування – це джерело забезпечення належного кровообігу, а разом із силою підтримуються інші фізичні якості. Розвиток сили – це створений природою універсальний механізм підтримання здорового довголіття. Друге джерело життя – це мислення і здобуті в процесі знання. Тільки вони нас можуть піднести на любу висоту, сформувати як особистість, розвинути нас всесторонньо, зробити нас вільними зі своїми смаками, інтересами, своїм творчим, збагачуючим життя шляхом. Тоді як їх брак може опустити нас на дно, вернути до рівня приматів. Без знань ми лише послушні раби, які відстоюють чужі інтереси, позбавлені власних бажань, вподобань і мрій, власного життєвого шляху. Знання звільняють, творять, розвивають. Нове розуміння, нове вміння, навик найбільш стійко формують моральне задоволення і нервову силу, генерують ідеї, тренують мозок, а користь від здобутих умінь залишаються з нами на все життя. Мислення і знання – це безцінне багатство, джерело життя. Без знань ми голі й босі, заручники обставин, а коли ми багаті на знання, вміння, ми потрібні всюди і у всякий час. Ми маємо вибір, наш кругозір дозволяє нам орієнтуватися і обирати вірний шлях.
Деколи собі фантазую, ніби колись людство доживе до такого рівня культури і свідомості, що не буде над нами начальства, панів і влади. Більше ніхто не буде мішати жити. Тоді ті, хто більше знає і краще вміє працювати в своїй сфері, будуть навчати інших. А професії і місце праці обиратимуться за покликом душі. Всі будуть господарями, працюючи разом, вносячи свій вклад в спільне благо. Притому робочий день не буде нормований, триватиме кілька годин чи більше за потреби і бажання. Бо люди працюють на себе і для природи. Нікому і в голову не приходить красти і обманювати, всього хватає з надлишком, стабільність. Немає пустель, пожеж, катаклізмів, бо більше ніхто не відмиває трильйони на знищенні природи. Немає самих грошей, кожний бере всього, скільки йому наразі потрібно, а більше й не треба. Природа буяє, плодоносить, радує, погода стабільна. Більше немає кордонів, держав, різних мов і всіх решта речей, якими спекулянти колись травили, обкрадали і розділяли людей. Ми просто земляки, всі єдині, разом вільно подорожують, пізнають всю планету без дозволів і справок, насолоджуються справжнім життям і радо бережуть його. Більше немає зомбі-ящика, люди живуть справжнім життям і забули про стреси. Немає ніде зброї, як і політиків. З екранів більше не транслюють дітям бухло, наркоту, насильства, збочення – це давно забуті речі. Малеча літає стежками і рухливими іграми, дружать на свіжому повітрі, пізнають життя, знаходять себе, майструють, наслідують старших, які бугаями живуть по двісті літ творчих, повних ентузіазму і бажання. Немає хворіб, лабораторії давно закриті, все натуральне і справжнє. Хлопці тренуються в спритності, в справах і мудрості, дівчата придають всьому ніжності, красоти й турботи, надихають життя. Більше немає інтриг, ніхто не переживає і не пильнує, що його зрадять. Вернулися справжні цінності, чоловіка і жінку об'єднує лише взаємна любов впродовж життя. Її не реєструє і не скасовує ніхто. Ніхто нікому не належить. Немає спекулянтів, ми вільні і нас більше не притягує зло. Всі працюють, бо хочуть, і відпочивають аналогічно. Все в радість, природно, з думкою і турботою. Життя сповнене природної насолоди і правди. Воля перетворює необхідні речі і справи в радість і бажання душі. Дух переповняє від результатів праці наших рук. Ми повернули землі райське обличчя і повні сил зазнали душевного спокою. Благодать. Я відволікся, бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.